Україна вперше використала на своїй території ракети ATACMS, які нам передали нещодавно, і вдарила по аеродромам у Бердянську та Луганську, і вже деякі Z-канали показали, як це сталося. Інформацію про використання ATACMS вже підтвердив офіційно і Зеленський, заявив, що Україна вперше використала ці ракети, і доволі цікаво, чому використали саме ATACMS для пораження у цих цілей, а тому що ті ж Storm Shadow, які є в Україні теж, вони достають до цих аеродромів, а мабуть тому, що ATACMS – це балістика, їх складніше збивати, а може ще тому, що це касетні боєприпаси і вони наносять більшої шкоди. А може ще тому, що це касетні боєприпаси і вони наносять більшої шкоди, так чи інакше, але було уражено щонайменше 9 гелікоптерів, а також систему ППО і ще багато всього іншого. А щодо ракет, то їх передали вкрай мало. Деякі західні видання пишуть, що поки що передали тільки 20 ракет і ось 6 вже використали на ураження вище згаданих цілей. Тому Україна буде їх використовувати не дуже часто і для суперважливих цілей. Хоча ми не знаємо, коли буде наступний транш, і може, якщо їх скоро передадуть ще якусь партію ракет, тоді може більш вільно їми користуватися. А взагалі виникає питання, чи налагодили американці масове виробництво цих ракет, тому що раніше писали, що з цим є великі проблеми, і тому саме американці не хотіли їх передавати і берегли для себе. І в принципі подальша їх передача буде залежати якраз від того, налагодили американці у себе якийсь процес чи ні. Про це ніхто нічого не пише, ну я думаю, що це секретна інформація і в ЗМІ вона не з'являлась. Але так чи інакше, це чудова новина для України, тому що американсько-українські відносини розвиваються, і все далі американці передають Україні більш складне озброєння і більш смертоносне, а наступне, що мають передати, це літаки F-16, і, мабуть, вже у початку 24-го року вони мають бути в Україні. А Путін заявив, що передача цих ракет нічого не змінює, і якось так про це все проговорив. Хоча я пам'ятаю, коли вперше зайшла мова про цю передачу, то у Кремлі погрожували, що буде якась відповідь, і кожен раз це так в принципі відбувається. У Москві питаються брати на понт, але коли ти кожен раз якусь погрозу видаєш і після цього нічого не робиш, то в принципі про твої погрози всі забувають і вони якби і не працюють.
Но что самое главное, это кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию на линии соприкосновения.
Невозможно. Это вот об этом можно точно сказать. И, наконец, следующий момент. Это очередная ошибка Соединенных Штатов.
А ще ось новина по темі американських поставок. Американці доставили в Україну останній Абрамс, 31-й, і це ось перша передача Абрамсів, яка відбулася, перша партія. Але, ну так, доволі сумно, що їх так мало, і кардинально, як ви розумієте, це нічого не змінить. Але все ж таки, це краще, ніж нічого.